Верховна Рада дійсно укрупнила райони, з 490 зменшила до 136 і, відповідно, повинні відбутись чи то чергові, чи то перші вибори в районах. Тому що слово «перші вибори районних рад», воно відсутнє в законодавстві. Тобто передбачені перші вибори для об'єднаних територіальних громад. Що таке район? Район – це сумарно територіальні громади, які входять до цієї території. Відповідно, районна рада має обиратись чи то на чергових, чи то на перших виборах. На чергових вона обиратись не може, тому що це новий район. 25 жовтня ми будемо мати і чергові, і перші. Перші проводяться там, де відбулось укрупнення, і, відповідно, вони не є черговими. Тобто депутати, прийнявши рішення, якщо так ще не ускладнювати цю дискусію, про укрупнення, забули слово «перші» щодо районних рад. І деякі депутати ще більше сіють сумбуру в дискусію, тому що вони говорять, що для того, щоб завершити укрупнення, потрібно ще декілька законодавчих актів прийняти. Відповідно, це потребує часу до нового року. Я дуже сподіваюся, що цього не відбудеться. А саме ми будемо чітко розуміти, коли Центральна виборча комісія призначить перші вибори, а це буде або на цьому, або на наступному тижні, то вони стосуватимуться і районних рад, і тоді 136 районних рад будуть обиратись 25 жовтня вже в межах нових, визначених Верховною Радою після завершення укрупнення.
Так ви ж сказали, це...
Але найбільша проблема, якщо можна одне речення, найбільша проблема навіть не в територіях укрупнення, а в функціоналу районних рад, тому що відповіді на це питання немає. Якщо громадяни йдуть балотуватись, вони хочуть розуміти, який мандат вони будуть мати, які в них будуть повноваження і права. А відповіді на це питання ключове, чим буде займатися цей рівень місцевого самоврядування, немає.
Так, а таке укрупнення і ці зміни, що вони дадуть з політичної точки зору політичним силам?
Укрупнення саме районів, я думаю, що питання рівня районних рад найменш цікавить політичні сили зараз з точки зору виборів. Ну, відверто кажучи, тому що я говорила в попередньому слоті про це, що немає визначених повноважень. Тому я можу прогнозувати, що не так багато політичних сил кине ресурси, тому що на це потрібно гроші, грошову заставу необхідно вносити, на участь у виборах до районних рад як таких. Тому що коли ви в щось інвестуєте, ви хочете знати, з чим ви потім будете працювати. Натомість цього немає. Тому найбільший фокус політичних партій, парламентських, позапарламентських, це, звісно, місцеве самоврядування на рівні громад, а не районів чи областей. Ну, області – це дещо інший рівень, більш політичний.
Отже, Верховна Рада укрупнила райони. Це стосується наступних виборів, чи це вже цих, які будуть в жовтні? Бо я так зрозумів, що це наступні, але ось якщо так, то буде і на цих.
Ні, це має стосуватись цих виборів. Має стосуватись цих виборів, які будуть названі для районних рад першими, для 136 районних рад. Але є правова невизначеність, тому що є перші вибори в громадах, в ОТГ, а райони – це не об'єднані територіальні громади, це об'єднання громад. Розумієте? Об'єднана територіальна громада – це укрупнена громада, це місто, село, селище. Що таке район? Район – це об'єднання громад, а не одна об'єднана громада.
Та які повноваження в цих районів будуть? Я
Я ж так я тут трошки доповню.
Так я ж і кажу, що їх не визначено.
Просто я так розумію, просто що за логікою децентралізації районів в принципі не має бути.
Тобто повноваження – це... Так, на певному етапі дискусії про децентралізацію районів не повинно було бути як таких. Я маю на увазі влади районного рівня.
Угу.
Але її вирішили залишити, тому що звикли всі до районів, райдержадміністрації потрібні комусь. Відповідно, і залишають районні ради. Але районні ради, на відміну від районних адміністрацій, це самоврядування, а не представництво державних інституцій на місцях, державної влади на місцях. Тому я, звичайно, не можу відповісти на ваші питання, не тому, що не знаю, а тому, що така правова ситуація зараз.
Клас.
Що правильно мало би бути по-іншому, але маємо, що маємо.
по-іншому як? <clears throat>
По-іншому це все ж таки, якщо нам не потрібні районні державні адміністрації, районні ради, то базово місцеве самоврядування – це громада. А якщо вже є районні ради, то в них мають бути визначені чіткі повноваження.
Я згоден.
А ми маємо районні ради без повноважень. І громада якби відходить трішки в бік.
Так, а нащо нам районні ради без повноважень?
Так це от про це, про що вона і говорить.
Нам не потрібні. Може, хтось є, кому потрібні.
Комусь є хтось, кому потрібні.
Нам не.
Чи можна це трактувати, скажімо, як намагання в певний спосіб вхопити виборче щастя за хвіст, як би так сказав, стосовно місцевого самоврядування? Ну, тому що коли там об'єднані територіальні громади, там все більш-менш зрозуміло, там люди щільно живуть один з одним, тобто один одного знають, і в цьому є позитив самоврядування місцевого, коли ти не намахаєш нікого, бо тебе перероблять на вінігрет, умовно кажучи, в моральному плані в першу чергу. А от те, що стосується місцевих виборів, то тепер в мене таке враження, це може лише враження, що політичні сили поміж собою змагаються, а як же не випустити владу в місцевих громадах, тому давайте тепер ми створимо районні і будуть знову змагатися, як півень з куркою, хто кого дожене, що от ми на місцевих виборах взяли більшість в райраді. Ну і в принципі в такому випадку дійсно повноваження не мають значення, тому що їх можна буде придумати собі. Але якщо у вас є ризики програти в ОТГ, Просто от, ну, політичної сили, скажімо, «Слуга народу», так? Або ОПЗЖ на певних територіях. От в них є ризики програти вибори. Що треба придумати? Треба придумати схему, як отримати владу у районі.
Район.
Це більша територія, люди поміж собою менше спілкуються, тим більше райони укрупнені, тепер їх там на кожну область 4, здається.
Ну, по кожному регіоні по-різному.
Ну, по-різному, там от на Закарпатті скандал спричинили з цим, з Берегівським районом. Менше з тим, ну от така версія в мене.
Угу.
Може, я помиляюсь.
Я не можу відповісти, чи ця версія правильна, чи неправильна. Напевно, і в цьому є певна логіка. Єдине, що район, як такий, він цікавий не з точки зору районної ради, як адміністрації і центру. Тому що в центрі буде прокуратура, в центрі буде суд районний.
Угу.
Угу.
Відповідно, з цієї точки зору, де буде знаходитися цей важіль впливу, де буде знаходитись керівництво цих інституцій правоохоронних, десь судової гілки влади. І цікаво, де буде центр району, не стільки районна рада, як центр району. Є важливим, за що і боролись депутати, тому що ми розуміємо, що є мажоритарники, є лобісти місцевих груп і, відповідно, дискурс щодо центру району, хто в який район, яка громада війде і де буде центр, він набагато більш складніший і ресурсніший, ніж районна рада. Районна рада, ну, як утворення, це давно мало цікаво. А якщо говорити про рейтинги і інституції чи громади, ну, насправді боротьба велася за те, де буде партія мати, не одна партія, а партії як інститути, монополію на висування. Це буде 90 тисяч громади плюс, це буде 35, 50 чи 10, як зараз домовились. Що зробили народні депутати? Вони усунули з виборчого процесу самоорганізовані групи. Я говорю не про активістів, якесь розмите поняття, я говорю про громадян України, які мали виборче право пасивне бути обраним, і які могли його реалізувати шляхом самовисування.
Угу.
Зараз вони самовисуванням до місцевої ради від 10 тисяч виборців громади, це і села, і селища великі, не можуть балотуватися. Тому їм потрібно йти в партію або створювати партію. Тому ринок франшиз партійних, у нас же є партії, які мають рейтинг, а є франшизи, які просто продаються як юридичні особи на місцях. Він колосально вибухнув, він зріс, тому що потрібна ця юридична особа. Друге, політичні партії, які мають певний рейтинг, вони до себе як магнітом тягнуть більш-менш репутаційно спроможних, відомих людей на місцях, тому що в них список нема ким заповнити. Їм потрібно ще й гендерну квоту виконати. 40% списку має бути жінок. В кожній п'ятірці 2 до 3. Дві жінки, три чоловіки, чи навпаки, в кожній п'ятірці.
І партія, отримаючи монополію на висування, рейтингова партія, вона, по суті, до себе притягує, прив'язує і місцевий бізнес, і більш-менш відомі обличчя. Тому що якщо вони хочуть брати участь у керівництві, в управлінні своєю громадою, і вони змушені йти до партії. І виходу іншого немає. За це і боролися, і це й отримали, але на відміну від партійної логіки, що це можливості, це і велика відповідальність, і колосальний виклик. Тому що місцеве самоврядування, воно ж має бути заповнено людьми, які здатні на певні дії, рішення. Інакше децентралізація, вона не завершиться якісним якимось результатом навіть на найнижчому рівні. Укрупнення районів, воно має стосунок до децентралізації, але, як на мене, другорядний. Тому що, знову ж таки, я говорила перед тим, що питання, за яке боролися, де буде центр району, де буде центр прийняття рішень. І, звичайно, те, що ви говорите, що укрупнення – це один центр на більшу територію, це важливо для тих, хто там хоче зберегти контроль або сформувати вплив.
Це ж тривалий процес децентралізації, а потім що з цими районами укрупненими має статися? Вони мають бути ліквідовані чи ні? У підсумку там далі.
Ні, поки що про це мова не йде, тобто укрупнили райони, вони мають бути такими вже тривалий період часу. Немає якогось перехідного етапу для цього рівня самоврядування.
Угу.
Принаймні про це ніхто не говорить зараз, не думає і не обговорює це питання, наскільки мені відомо, можливо, в якихось закритих кабінетах, але, як на мене, парламентарі провели останню позачергову сесію, скинули з себе тягар прийняття рішення і пішли на канікули. Тому те, про що ми сьогодні з вами говоримо, зараз турбує нас, як виглядає, більше, ніж більшість народних депутатів.